Якщо просто говорити саме про госпітальєрів, для мене це можливість самореалізації в першу чергу. І для кожного з екіпажу це можливість самореалізації. Працювати ефективно, швидко, мати забезпечення, мати е, якісь е, можливість певних дій самостійницьких. Тобто ми екіпаж, який підпорядковується госпітальєрам, але на місці походу ми маємо можливість вирішувати, приймати рішення самостійно, там через нараду, наприклад, у нас відбувається якась нарада, якщо відбувається форс-мажор, там відійти, зміститися, посунутися вперед чи ще щось. Тобто ми доволі автономні. Автономність, ефективність – оце, напевно, найголовніше. Я просто, мені дають робити те, що я люблю, можу, вмію і хочу. Що ще треба? Це, по суті, робота мічти. Зараз дуже спокійно, на здивування, тому що, в принципі, щось відбувається всюди. Але, слава Богу, у нас ще більш-менш. Ну, ще тільки ранок. Ще намагаємось в таких місцях, типу, максимально збільшити, типу, кількість місць, де можна приймати поранених. Типу, тут, навіть ось тут, якщо приїжджають якась контузія, їх можна тут розсадити. Тут навіть такі міні-столики є, такі з мінімальним, що може знадобитися. Тут всі сідають в коридорах, якщо протишокові зайняті. Тому, в принципі, всюди розпихаємо по чуть-чуть всяка фігня, яка може знадобитися по ходу, щоб не бігати. Бо тут пробка стає, коли пораненого привозять. Працювала в видавництві, в інтернет-магазині з о, такими віп-клієнтами, які оптові закупівлі робили там на якісь компанії свої і так далі, які робили корпоративні бібліотеки. Якийсь час займалася контентом. Ну, тобто таке. Видавництво мені дуже подобалось. Мені подобається і політика видавництва. Вона така виключно україномовна і е, сам змістовний, ну, редакція дуже класна. Називали ми глибокий нонфікшн. Ну, дійсно, вони класні книжки видавали, там не просто якусь там популярну психологію, ну не тільки таке, там якусь художку чи ще щось, а там класика економічної теорії, там історичні книжки і так далі. Я таке люблю. Можеш? Даю обезболивающее, сейчас вколю. А ти можеш вивести його, щоб було видно? Чи ні? Виведи і постав. Я вже даю обезболивающее. Вже пішло. Вже пішло. Ти дихати можеш? Нормально? Воздух чувствуєш, кисень тобі даєм? Ні? Він дає кисень чи ні? Подивись.
Сашко, чуєш мене? Дихати нормально? Чи грудь болить? Ну дивись, у тебе, по-перше, рука лежить на груді, у тебе перелом. І воно тут тисне тому. По-друге, я так зрозуміла, що ти придавило тебе, може, чимось щось впало на тебе. І тому воно болить, бо це забій. Треба трошки потерпіти. Хвилин п'ятнадцять ми будемо в лікарні. Тебе так обезболять, що ти заснеш, добре? Просто зараз тобі не можна спадки, бо ми в дорозі. А коли приїдемо, ти заснеш? Да, кісечка, я знаю, що больно, дуже дорога. Оце сталося двадцять четвертого, ну, я зразу знала, що, ну, треба їхати, тому що це, якщо подумати об'єктивно, е- людина – це ресурс, я – це ресурс лише, який треба використовувати максимально ефективно. Якщо у мене там є якийсь невеличкий досвід, але тим не менш, ну, я приблизно уявляю, що це таке. Я маю включитися, і вихлоп від моєї роботи буде набагато більший, ніж від людини, яка там елементарно там, не пройшла вишкіл, не підготовлена, перелякана, молода, має там якісь прив'язки, там, не знаю, там маленьку дитину, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Сьогодні був хороший день, дуже ефективний.